Християнський центр «Еммануїл» у селі Романківці завжди був осередком підтримки для місцевих жителів. А з початком війни тут надали притулок сотням людей, змушених залишити свої домівки. Для багатьох переселенців цей центр став справжнім домом, де вони знайшли підтримку, розуміння і турботу. Завдяки гранту у центрі закупили все необхідне обладнання та інвентар для облаштування пекарського мінікуточка, який тепер забезпечує хлібом і випічкою не лише мешканців прихистку, а й дитячі табори, геріатричний пансіонат та госпіталі.
Поначалу там діти, коли приїхали, ми їх в столові там поставили кроваті, бо там лише було у нас тепло. І там їх приймали, да. Там вони жили і кормилися, все на місці. А потім, дав Бог, зробили отоплення і вже кожну кімнату дали тепло, і ми змогли приймати людей. Були навіть такі, котрим потрібно було переночувати, поїсти і рано поїхати далі. Не мають куди повернутися. Двоїх старушок вже похоронили тут. Вони, мабуть, і не думали, що їх завезуть. І дивіться, щоб сказати, що все ми можемо церкву забезпечити коштами, не, не скажу, бо не можемо. Але ми шукаємо тих людей, які розположені до цього, які допомагають, і дякувати Богу, разом робимо велику справу.
Місяць, рівно місяць я тут, да. Я недавно приїхала. Так, мене, мені дуже тут подобається, добрі люди, всі люди, і руководство нашого будинку, і люди, які мене окружають, з якими я живу. Розмістили повністю, хороша постіль і хороша їда, все хорошо. Годують, да, і ми самі можемо, і нам приходять сестри з церкви, допомагають, все дуже добре. Війна нас пригнала аж сюди. Сама я приїхала. Діти, діти, хто де, хто де.
Розбили, розгатили все, що заробляв, трудився, старався. Не, нема нічого. Ну, це спасибо, звісно, що ще є. Ну, держава, звичайно, там когось, ето, а нас прийняла церква. Дякуємо їм за те, що вони це зробили.
Я вже тут рік. Приїхала з мамою. Мама три неділі прожила, я її тут похоронила. У мене будинок повністю знищений, ракета прилетіла в будинок, і то есть, ну, чоловік загинув, я лишилася сама. Довго не могла виїхати, я була на реабілітації довго в Київській області. І мені потрібно було поїхати в Курахово за мамою, тому що вона лишилась одна, там їй дев'яносто чотири роки було. Ну, благодаря волонтерам все, я змогла її таку відстань перевести, вона була почти недвижима, як то кажуть, знаєте. Я чесно, я коли зайшла, після того холоду, яку ми пережили з мамою там от на тому місці, то я зайшла, тут так добре було, тепло. І так люди приносять харчі всі, Е, Ну, овочі, фрукти ми вообще просто, знаєте, ну і хліб, естественно, що хліб нам зараз дають безплатно. Тепер у нас є своє обладнання, тому я думаю, що ми будемо випікати, ця випічка буде дешевшою для нас і якби безкоштовною.